Всім привіт! Сьогодні готуємо пельмені, але тісто будемо робити по рецепту хінкалі. Дуже смачне, останнім часом постійно по ньому роблю. Тісто дуже тоненьке виходить і таке, що не випускає сік. Фарш по рецепту хінкалі, а тільки форма буде по рецепту пельменів. Для тіста беремо чотириста грам, замісимо, а потім двісті домісимо. Значить, беремо чотириста грам муки, додаємо чайну ложку солі. Ось. І дві столові ложки олії. Раз, два. двісті мілілітрів води крижаної. Вона дуже холодна. І чим холодніша вода, тим краще тісто. Деколи навіть дають так, щоб аж кубики плавали. Місимо. Ось воно гарно вимішується, гарно вбирається крихта. Для тіста маю таку дерев'яну дошку окремо, хоч в мене дерев'яний стіл, дехто на столі місить. Я таке не практикую. Я раз собі купила дошку. І маю тепер, як моя бабуся, як моя мама. <laughs> Ще не пристає до, до дошки, воно таке дуже класне. На дотик гарно. І тепер це все беремо, ставимо в кульок і в холодильник на півгодини. Півгодини. Значить, для фаршу взяли свинячого фаршу чотириста грам. Так. І курячого трохи взяли. Взагалі на хінкалі беруть фарш, свинина і яловичина, цибулі трем. І це все у фарш. Тепер даємо, так я зберігаю цибулю на надлишки в холодильник. Даємо тепер сіль. Ось сіль, тут чайна ложка. І перець. Перець даю свіжомелений. У мене така суміш перців. Тут є такий гарний червоний перчик, білий. Білий перець, до речі, це є той самий чорний, але зверху шкурка знята, тому він білий. Червоний — це вже є інший вид перцю. Так, напевно, досить, бо цей перець такий досить терплячий. Перемішуємо гарно.
На п'ятсот грам фаршу нам потрібно сто п'ятдесят грам холодної води. Оця холодна вода забезпечить сок в цих пельменях. Так, доливаємо решту води. Все гарно мішаємо, мішаємо. Все, бачите, води, рідини немає, вам спокійно буде легко ліпитися. Фарш ставимо в холодильник. Дістала тісто з холодильника через півгодини на хінкалі. Ось воно, воно вже липне до рук. Є двісті грам муки. Домішуємо частину муки знову в холодильник. Ми домісили решту муки. Получилося ось таке м'яке, таке гарне тісто. Холодне, воно з холодильника. І, значить, замішуємо і розтачуємо тонесенько, щоб було смачно. Дуже багато я поділю пополам. Так, воно таке тугеньке. Накриваємо тісто от мисочкою, щоб не, не засихало. Так, це розтачуємо. Різаємо. Різаємо парнички. Все, ми витягуємо фарш з холодильника. Так. Обліплюємо. Все гарно прижимаємо, щоб, не дай Бог, не розприлося. Так. І раз. І получився у нас от такий пельменчик. Варимо пельмені, наліпили багато смачних пельменів. Підсолюємо воду. Кип'яча вода, ми її підсолюємо і закидаємо. Перемішуємо, щоб не пристало до дна. Все, дає можливість їм поваритися. Як вони спливуть на поверхню, то три-чотири хвилини. Витягуємо пельмені. Мащу я цибулею, пережареною олією взагалі, як на мене, смачніше все-таки масло масло.
Пельменьки. Є морожений кріп, ми морозимо тако в відерках. Все, всім смачного, смачних пельменів.